Гарного дня всім. Подивіться, який у нас помічник є. Правда, коси брати не хотів, але ходить, помагає, з нами пасеться. Ось. Ходить з нами. Там те, там низіно, воно вже також ходить. О, там вже воно ходить, ще тільки трошки на одну ногу кульгає. Ну, а це вже добре ходить. Зараз, як буду йти до хати, то занесу його вже до тамтих гусей, бо воно вже вредне робиться. Ну, Ігор коси. Тут вже трохи пообкошував. Я кругом агрусу обриваю, бо дуже паршиво тут косити. О. <laughs> Провіраючий. Ось так, така робота. Бавимося, коротше кажучи. Куди пішло? Прийшов Черниш провірити, що це за безобразія. Чого гуси по садку ходять. Бачите, такі у нас помічники допомагають. Там той вже до половини горбка дійшов. Друге гуся до половини дійшло, йде до нас. Ось. А це з нами ходить. І кіт прийшов вже до нас. Перше сидів ось там, де Ігор зранку косив. А це собі ходить, треба буде вже його туди до тамтих занести. Гострі. Ось так, бачите, як гарно дивиться садок, вже де покошено. А там ще не кошено. А тут вже покошено гарненько. Ось так. Так. А?
Соняшник був.
Угу. Ми на нині викосили, все, хватить. Така я відео знімаю. Гуся моя з нами помагала. Кіт там он зловив м'яско, поснідав <laughs> під горіхом. Ось так. А я покажу, скільки ми викосили, ще треба буде там розкидати. Що? Зараз подивлюся, пішли, гуська. Йдеш? Пішли, бо ми йдемо. Останешся сама.
Га? Ні, ти не йди, я йду, тільки покажу скільки. Клич гуську з собою. О, ось стільки викошено. Це все ми сьогодні викосив Ігор. Пішли, гусюлька, пішли. О. Стільки Ігор нині з 4-ї години коси, ні, з пів п'ятої ми вийшли, бо встали в 4, я йшла на двір темно. Кажу, не будемо бачити, де косити. Ще трошки полежали і пішли тоді косити. Ось звідси все покошене. Бачите, як гарно тепер дивиться, дерево виднося. І вже нема вовковиїв, як мені казали, що заблудитися можна. О, бачите? Красота яка. Ого, скільки тут ще Ігор накосив, поки я кози доїла. Це все треба ще мені порозкидати зараз. Ну, перейдемо, поснідаємо, а тоді я вийду порозкидаю. О, ось так то. Йдемо. <laughs> Йде з Ігорем гуся. <laughs> Ото гуся вредна. Всі чалапають, і я вже чалапаю, раз таке діло. Ось так тут петрушечка, люпинчик мій. Ой, красавчик. Як я його люблю, як він цвіте. І як він довго цвіте, передати не можу. Так, вирву Ігорові трошки кисленьких ягідок. О, бо облетять. О, все. <laughs> Бачите, чалапає за все всіма, таке спокійне. І не чутися його. Цілий ранок з нами коси. Цілий ранок коси і ніде не пішло. Ой. Ой, то гуся, гуся. А де друга гуся, гуся? А, о, є. Воно було аж коло того, коло винограду там вон вверху. О. На, ягідки з'їсиш, бо я нарвала. Ті кисленькі.
А сама чого не їсти?
А вони для мене закислі. <laughs> Я тобі кислі дам.
Так, візьмемо гусяткам їсти і пити занесемо, щоб вони вже давно їли, так? Так. Несу, несу, несу вам, несу. Так, мої маленькі, так, ходіть сюди. Нате вам. Їстоньки, питоньки, ходіть сюди. Ходи поїжте, дід, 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 дід. Та теж вже ходить. Тільки на ножку щось одну дибуляє. О. Їч, їч. Ну, коли ж ви, ти ж зараз висипиш. Ага, пити захотіли, пийте. І їжте. О, ось так. Ігор.
Саме інтересніше, як воно вбирає.
Ну, цемент, фундамент поливає. Аж шумить. Бачите як. Щоб файно тримався. Їжте, їжте. Мої гусіньки. Мазюсіньки. Це в мене квітонька розцвіла. Бачите, яка красунечка, друга вже зацвітає. А це мій, це як його. Нагадаюся, зараз скажу вам. Не помню. Це мені аж з Італії приїхало воно. Такі жовті плоди має. Я не можу нагадатися, як воно зветься. Нагадаюся, скажу. Ось, треба вже пересадити більший вазонок, він вже окліматизувався. І треба його пересадити в більший вазонок, бо він вже скоро буде зацвітав. Оця квіточка. А як воно зветься, не помню. Ладно. Ось так. І ця вже квіточки жене. Бачите, пуп'яшки має. Квіточка. Одну, і другу, і третю має. Не знаю, яка ця буде квіт цвісти. Як. І тут наздовж Ігор кидав. Ага, стільки садка викосив, кай розлінився. Ага, а косою хто косив? А, <laughs> ладненько, ось такі ми роботи сьогодні зробили. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Га?
Не я кошу, коса коса.
Ну, то так.